Вітаю! З вами Володимир Єрошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми на огляді лоджії, де ми зробили повністю ремонт під ключ. Ми використали наш новий матеріал, дуже прикольний тут колір і також ще декілька класних рішень. Тож залишайтеся до кінця огляду, я все вам розповім, як що ми зробили і які матеріали використали на даній лоджії. Тож приступимо до огляду. А якщо вам подобаються наші огляди, ставте лайки, залишайте коментарі. Перше, що хотілося б почати, це в нас лоджія. Довжиною вона 3 метри. Це новобудова. Глибина, як ви бачите, в неї тут метр 15 і плюс ще у нас відкос. Що було зроблено? По-перше, це ми поставили скління Rehau Євро 70. Тут клієнт захотів тепле себе скління. Ми зробили, обов'язково ставимо, якщо тепле скління, 3 скла, закачується газ аргон в кожну камеру і енергонапилення. Як ви помітили, у нас вікна темного кольору, це у нас ламінація антрацит. Вона внутрішня, тобто зовні, щоб не порушувати фасад, вікна білого кольору, а всередині вони кольору такого антрацит. Тут використали ручки Taulon Secustic, вони з тріщоткою, дуже зручно ними користуватись, вони фіксуються в положеннях, в які вам потрібно, і дуже комфортно дані ручки працюють в сумісності з фурнітурою Mako Multimatic. Це також довговічний класний варіант, котрий у вас буде працювати 10-15 років, з ним нічого не трапиться. Як ви бачите, помітили, ми поставили москітні сітки, щоб не залітали комари. Ми використали 20 см підвіконня, також кольору антрацит. І бачите, воно не прогибається. Воно тримається у нас за рахунок ось таких металевих куточків. Вони тут з підвогонкою спрятані, і вони дуже гарно тримають саме підвіконня. На нього можна щось ставити, опиратися ліктями, і з ним нічого не трапиться. Ідемо далі. Саме цікаве, це наш новий матеріал, який ми почали використовувати в 2023 році. Це дерев'яна вагонка під каміння. Бачите, у нас дуже-дуже гарний малюнок. Це в нас каміння з вузьким швом, є також каміння з широким швом, але, в принципі, багатьом нашим клієнтам подобається вузький шов, і ми його досить часто використовуємо. Це в нас дерев'яна вагонка, її вартість зараз складає 400 гривень метр квадратний плюс фарбування, що дуже-дуже воно гарно виходить по ціні. Тому що, наприклад, якщо ламінатом зашивати, десь ламінат коштує біля 580 гривень за метр квадратний на липень 2023 року. Тут дану вагонку ми пофарбували такий сірий колір. Тут у нас сьогодні трошечки темно, то він такий, каже, здається, мабуть, трошки темніше, але дуже круто виглядає. Ми фарбуємо в два кольори. Попередньо перед фарбуванням оброблюємо спеціальним антисептиком, для того, щоб вагонка пропиталась і з неї з часом нічого не траплялось. Вона буде слугувати 15 років. Ця фарба, використовуємо фарбу Тікуріла, вона дуже якісна, з неї нічого не трапляється, можна її мити, чистити, і вона буде завжди як нова. Також нагадую, що ми можемо пофарбувати в будь-який колір, там світлий, темний, будь-який колір RAL, все ж навіть дизайн обираємо, який вам подобається. Тут ми використали такі спокійні сірі тона, бачите, темна рама, темне підвіконня, тут також темне підвіконня, воно все стильно виглядає. Підлогу ми обов'язково і підіймаємо, щоб у нас не було ніякої сходинки. Ми за допомогою брусів утеплюємо, стелимо ОСБ-плиту, і тут ми використали ламінат під плитку. Це дуже якісний матеріал, він вологостійкий і круто виглядає на балконі під таку плиточку. Він такий нестандартного такого темного кольору і в поєднанні з оздобленням. Мені дуже подобається таке виконання. Також для зручності, для зберігання речей ми робимо таку вбудовану шафу. А бачите, ми тут зробили її не до вікна, тут термопанель ми не робили, щоб попадало більше світла. Тут ми її огородили, зашили, бачите, також дерев'яною вагонкою, воно все стильно виглядає. Самі дверцята, вони приїжджають з стандартного під колір дерева. Ми їх фарбуємо. Зазвичай ми фарбуємо в один колір, тобто ззовні, зсередини не фарбуємо. Це вже у нас клієнт попросив, то ми і пофарбували всередині шафи. Ось так виглядає у нас шафа. Це у нас, в принципі, також досить стандартне, як ми її ділимо. Тобто, бачите, велика ніша під складання різних ведерце з різними швабрами. Також сюди якась сушарка може становитись без проблем. І тут такі полички для зберігання, бачите, воно вже все заставлено. Ці полички ми робимо з ОСБ плити, вона досить міцна, витримує багато навантаження. Ось така шафа у нас виходить. І вона, бачите, в поєднанні сірий, темно-сірий, підлога досить, досить круто виглядає. Зазвичай ми виводимо світло, розетку, вимикач. В даному виконанні виконали так, але ми дуже не рекомендуємо, тому що воно, в принципі, вб'є в очі. Краще зробити ось тут освітлення, але це вже на побажання клієнта. І вішаємо, бачите, потолочна сушарка. Тобто ось у нас опускається сушка до потрібного рівня. Ми вішаємо, що нам потрібно. Далі її підіймаємо. Навіть, бачите, у мене однією рукою це виходить. І далі кріпимо її ось тут. І все, у нас білизна сушиться, вам не заважає повністю знаходитись на балконі. Ось такий балкончик ми зробили для нашого клієнта. Строки виконання – це у нас 6 робочих днів. Гарантію ми надаємо 7 років. І хочу вам нагадати, що ще до початку робіт Наші клієнти знають вартість ремонту балкону, він не збільшується. І за рахунок того, що ми закуповуємо всі матеріали напряму у постачальників, ціна на матеріали, ви дуже економите на матеріали. Тобто, якщо ви підете закуповувати їх, там, умовно кажучи, в Епіцентр, Леруа Мерлен, вам це вийде процентів, мабуть, на 10-15 дорожче. Плюс ми обираємо ті матеріали, котрі будуть дійсно слугувати на балконі довго і не буде з ним ніяких проблем. І плюс за рахунок того, що всі роботи виконуються однією бригадою, у нас навчені хлопці всі штатні, то також ви отримуєте високу якість робіт і помірну ціну на самі роботи. Тож, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коментарі та до нових зустрічей!